Напевне, на військове і політичне керівництво України тиснуть певним чином щодо зупинки бойових дій. А, адже ми все частіше чуємо, що це нібито ультиматум Путіна, що це е, пастка, що це ще що-небудь. Ну, я думаю, що не коментували би слова Путіна просто так. Ну, просто він сказав там, і одразу наші чиновники починають коментувати. Я думаю, ні. Я думаю, що ці слова, ці слова, вони були направлені не українській владі, вони були направлені, ну, ми розуміємо куди. Тим людям, які закуповують у Путіна енергоносії на сто вісімдесят мільярдів доларів на рік. Ну, а паралельно нам передають там двадцять мільярдів, інколи десять, інколи п'ять, інколи сто мільйонів, ну і стару техніку, інколи нову, ну, зазвичай стару. Так ось, я думаю, що цей меседж залетів туди, а потім уже, потім уже почав повертатися, ну, ви зрозуміли куди, до України е, мігрувати. І е, деякі чиновники України почали, нинішні, почали, ну, такий захисний, е, захисний редут будувати, що це ультиматум, що це, що це пастка і так далі. Пастка – це коли е, тотальна мобілізація і людей е, навчають шістдесят днів, там два місяці чи півтора місяці, і відправляють діючу армію. Оце для них пастка. Оце для них, для багатьох пастка, тому що у них шансів повернутися звідти дуже мало. Пастка – це коли е, багато людей просто на вулиці не виходять. Пастка – це коли ти не знаєш, що в тебе буде завтра. Пастка – це коли ти не знаєш, е, під час там атаки ти виживеш, доживеш, прокинешся. Чи... Оце пастка. Пастка – це повністю закриті кордони вже два роки і чотири місяці. Оце пастка. Пастка, коли людина не може нічого спланувати. Ні бізнес, ні навчання, ні освіту, ні всі налякані, перелякані і під контролем. Оце пастка. Оце пастка. А зупинка бойових дій – це для України є і позитивний момент. Адже оці люди, які зараз мобілізовані масово, вчора був трактористом, сьогодні він уже кулеметник, наполовину навчений. Ну, ми ж не будемо приховувати, це ж всі говорять, і військові також, як навчаються оці новопризвані. Та хіба це для нас не час? Хіба це для нас не можливість побудувати ті фортифікації, про які вже лінивий тільки не говорив, скільки там, імовірно, вкрали, підтягнути зброю, підтягнути навчання, трішки видохнути людям. Війну завжди можна поновити, якщо не вдасться нічого зробити, хоч якимось шляхом переговорним. Чиновники дуже молодці. Себе забронювали, в Т Ц К вони не ходять, випустили постанову Кабміна. Знаєте, дуже чудово бути за війну і проти безпосередньої участі в ній. Телеграм і Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь.